Привітки всім. Прогуляюся сьогодні. Сьогодні у нас кінець квітня. І от прогуляємося в нашому невеличкому скверчику. Такому гарному. Дивіться, як вже починають розквітати ці кущики жовтенькі. Це у них такі листочки, бачите, які вони не зеленіють, а вони відразу такі жовті. Такий цікавий сорт, вже їх вже постригли. Ну, постригли їх ще раніше. Тут такий от урожай, там нова кафешка. Можна каву випити. І такий чудовий сквер. Ще починає розквітати, трошки пізніше вам ще засніму, як він ще красивіше розпустив. Такі кущики, які листочки гарні. Ще тут квіточки будуть, по-моєму. Тут, по-моєму, такі білі гарні квіти. І такий ще цікавий тут, бачите, от класний. Тут троянда буде плестись на оцю, на цю гарну таку. Вон, бачите, дерево теж вже пустило там корінці. Підсвітка навіть ввечері є. Я щось якось ввечері тут не була ні разу. Треба буде якось, можливо, прогулятися. І от там такі камінці галічні гарні. Чистий скверчик, такі якісь деревця, тут, не знаю, клен якийсь червоний. І так от класно тут можна посидіти, відпочити. Зранку тут майже нікого немає. Дуже гарно. Така виставка. Називається цей скверчик. Мистецькі ворота ще, отак от можна сказати. І от тут теж розпускаються різні. Жаль, що тут що-то я не помітила сакур. До речі, хоча б одну сакуру посадили чи що. Для разнообразия. І тут ці самокатики. От така от красота. Самокати можна теж відсканувати код, прокататися. Дуже гарна природа. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. А я піду далі прогулюватися. Досняла вам такий гарний в кінці квітня. Гарний скверчик. Така от красота. Там от глобус. Все, всім до зустрічі і гарного чудового дня. Пока-пока-пока. От з цієї сторони теж дуже гарно. Красота нереальна.